Чипси із макаронів – новий гастрономічний тренд, що набирає шалених обертів у мережі. Фарфали, фетучіні, фузілі, кулінарні блогери з усього світу запікають у духовках та аерогрилях усі можливі види пасти. Зробимо сьогодні це і ми, але не просто чипси із макаронів, а приготуємо із ними дуже смачний і поживний салат.
До речі, чипси з макаронів – це чудовий варіант, як перетворити вечерю на сніданок. Бо я пам'ятаю, як лишається трошки макаронів в холодильнику і треба щось з'їсти зранку. Яких спецій додати, щоб вийшло гастрономічне просто диво? І от рецепти, кулінарні лайфхаки знає фуд-інфлюєнсерка Наталка Нікішина. Запрошуємо Наталі до нашої студії. Можна я сьогодні буду називати вас Наталі, тому що у нас ж макарони.
Доброго ранку.
Ні, тільки Наталка, українська.
Ні. Все.
Наталка. Привіт, Наталочка.
<laughs> Добрий раночок, добрий раночок.
Доброго ранку. Ну що, поїхали? Які інгредієнти нам треба?
Да, сьогодні будемо готувати салат з чіпсами з макарон.
Угу.
Нам потрібно буде огірок, червона цибулька, томати чері, наша кукурудзка консервована, фета. І для соусу будемо використовувати сметанку, майонез, томатне пюре і соус шрірача.
Угу.
Тому,
Поїхали.
Наталка, роздавайте нам завдання.
конечно, конечно. Ви, Льоша, будь ласка, наріжте огірок кубиком, довільним, але не сильно величким.
Ага.
А вам, Дар'я, напополам черіки і фету також можна кубиками.
Прекрасно. Угу. Так, прекрасно.
А я буду робити тоді заправку.
А цибулю хто буде різати?
І теж, ну, конечно же ж.
От єлки-палки.
Куда же я денусь?
А, так я можу помінятися, я можу плакати в ефірі, мені підходить. Я люблю плакати в ефірі.
Хорошо.
Я б зрозумів, кільцями,
А можете,
Так, я одразу
да?
ну, да.
сюди можу це скидати, правильно?
Чи напівкільцями?
Ні, давайте кубиком, а так на половинку.
Ох, я, боже, ненавиджу різати кубиками. На половинку далі.
Ну, а що ж ви це забрали? От так, чик-чик-чик і чик-чик-чик.
І чик-чик-чик. А, все добре, хорошо.
Да. І мені ножичок ще, будь ласка, якщо можна.
Чик-чик-чик і чик-чик-чик.
Так, макарони альденте.
Так.
Все-таки як їх зварити так, щоб вони залишилися, ну, напівсирими фактично.
Так. <laughs> Альденте взагалі це на зубок перекладається.
Ага.
Вони варяться, в принципі, так, як вказано на упаковці, але загалом віднімають десь 2-3 хвилинки. І від того, що написано на упаковці, так.
Від того, що написано на упаковці. Угу.
І вони виходять такими трошки пружніми всередині і м'якими ззовні.
Угу.
Поясніть, будь ласка, зараз моїй тещі в камеру, що альденте – це не сире. Як вона мені каже, Альоша, це ж сире. Це не сире, це правильно так робити, чи ні?
Правильно, насправді правильно альденте, але якщо комусь не нравиться трошки, щоб вони були пружні всередині, ви можете чуть-чуть більше доварити, як вказано на упаковці.
Ага.
А є взагалі різниця альденте чимось корисніші? Чи не такі шкідливі, скажімо так?
Корисніше більше, якщо говорити за тверді сорти пшениці або м'які.
Угу.
Тверді сорти пшениці, вони набагато корисніші через більший вміст білку, через більший вміст клітковини і групи Б вітамінки.
Угу.
Угу.
Ясно.
Вот. Ми сьогодні будемо готувати наші макарони з твердих сортів пшениці. Це такі фарфаллі, це бантики ми їх ще називаємо.
Угу. Так, так.
Вот. Ну і загалом получаться чіпси тільки з твердих сортів пшениці, тому що м'які вони, це зазвичай вірмішелька якась,
Угу.
Так.
і з них не вийде така.
Ой, слухайте, тверді, м'які. Давайте спочатку розберемося, як макарони зробити так, щоб вони не злиплися, бо у мене це постійна проблема.
Да. Ну, я чесно вам скажу, коли я їх відварюю, я їх не промиваю водички холодної, я просто додаю або оливкову олію, або вершкове масло.
Я не промиваю. Угу.
Чуть-чуть хорошо перемішали, і вони у вас вже ніколи не зліпнуться, можна вже вживати.
Ну і, власне, вони мають бути кинуті в киплячу воду, щоб вона постійно підкипала, щоб вони, власне, там не відпочивали, а бурлили.
Так. Так. Так, великій кількості води підсоленої, да, щоб ви постійно помішуючи, там кожні декілька, і фету, так, декілька хвилиночок, і все, і в них буде місце, де зваритися, і будуть класно себе почувати.
Угу. Ага, і фету. А, до речі, фету, чи можна її чимось замінити якимось іншим сиром? Тут фактично вона у нас буде не кубиками, а ось так.
Да, нічого страшного, дозволяється. Вообще сир – це така штука індивідуальна.
Угу.
Якщо ви любите тверді сири, можна використовувати тверді сири, моцареллу можна замінити, можна навіть сулугуні, так, якщо любите щось таке поінтересніше, можна
Угу. Козиний сир, якийсь такий м'який, так? Угу.
Гурмани, гурмани, почалось.
казійний, да, використовувати.
А я хочу поділитися своїм лайфхаком. Дивіться, я порізав цибульку, і у мене жодної сльозинки, а все дуже просто.
Так,
Не треба дихати над цибулькою, коли її ріжете.
я заберу.
Справа в тому, що подразнюються не очі, а подразнюються в носі оці всі наші рецептори.
Угу. Угу.
Ти вмієш, не дихаючи, говорити?
Ні, я просто затримав дихання, коли не знаходився над цибулею. Я відійшов від неї, бо там з'являється кислота, яка дуже сильно впливає на наші рецептори.
А ще?
Та ви що?
Ну, а ще можна намочити ніж водою холодною.
Не
Це теж допомагає.
Да, і жевать жвачку.
допоможе, якщо будеш вдихати, не допоможе. Або покласти тоді...
Мені допомагає, не знаю.
А, ну
<laughs>
У кожного свої методи.
ти, значить, дуже хороший ніж. Да.
У кожного своя суперсила, Льоша.
Це точно, це точно.
<laughs> Не плакати над цибулею, так? Це хороша суперсила.
Так, оп, оп, оп.
Супер.
Так, не буду це.
Бачите, як все у нас вже красиво.
Як смачно зараз буде.
Кукурузку.
От ми додаємо консервовану кукурудзку, це щоб зекономити час. А якщо раптом у когось є домашня кукурудзка, він хоче її додати,
Угу.
Да.
як її там правильно відварити, чи краще не мучитися і взяти консервовану?
Ну, тут теж на вибір, якщо немає часу зовсім, то можна використовувати консервовану, а якщо є своя власна домашня, якщо вона молода, я відварюю десь 10 хвилиночок, зрізаємо потім
Угу.
Ага.
оці наші зернятка, чуть-чуть вершкового масла, сольки, чуть-чуть там якихось спецій, може улюблених, там копчена паприка, щось таке.
Угу. <gasps> О, так.
Перемісякали, все, готово.
Перемісякали, це от про мене, да.
<laughs> Ну, а ви думали?
Це у нас так на Луганщині кажуть.
Так, на Луганщині ще багато що кажуть, звісно.
Тремпель.
Наприклад.
Вообще ніхто не знав, коли я приїхала в Київ, що таке тремпель.
Що, серйозно, да?
Да?
Або шифонір. Ну.
Шифоньєра, у нас каже, шифоньєра.
Шифоньєра.
Так, я не буду розповідати, як у нас кажуть, більзін і лісапет, тому що це, мабуть, таке собі.
Ну.
Соус.
Да, соус.
Соус.
Один із, як він правильно називається?
Ми будемо використовувати соус шрірача. Ще додавати шрірача.
Шрірача.
Це індійський соус, він готується з великої кількості перцю, оцету, цукру, сольки додають туди і І що?
Так він типу spicy.
І оцет, да, він чуть-чуть такий пікантний.
Угу.
Ми використовуємо, він використовується загалом до м'яска, до будь-яких сендвічів, ну, коротше, до всього він підходить.
Ага. О, так. Ага.
Раджу всім мати вдома шрірача.
Ану.
Да, можете попробувати.
А, оце є, да, воно?
А.
Не, ото.
Оце.
Это томатне пюре.
А як воно?
Ще дать ложечку.
Мы чуть-чуть. Не, мы так чуть-чуть аккуратненько.
Я на ручку, як знаєте, сметанку на базарі.
Но, проба.
Походи. Я це багато?
Льоша, може, ти зараз заплачеш?
Ну, чуть-чуть пробуйте, оно, знаєте, так интересно.
Почекай.
На укус.
Хорошо, пішла. О, дякую, да, це я багато.
Тримай.
О.
Я вас попереджала.
<clears throat> Я хто слухає?
А до речі, про...
Дивіться, тільки розумні чоловіки слухають жінок. Ну, а я що?
Ну.
Я телеведучий.
Слухайте, а томати, томати, томати. Ще у нас томати дуже смачненькі, ну тому що ще сезон.
Так. Угу.
Але навіть смачні свіжі томати, коли їх довго зберігаєш в холодильнику, вони якось, ну, ніби втрачають свій смак.
Угу. Так.
В магазинах вони продаються не в
Точно, да.
Не в холодильниках.
холодильнику. Чому ми тоді вдома завжди кладемо їх в холодильник?
Думаю, бо ми привикли все класти в холодильник, бо це якесь окреме святе місце, де зберігаються всі продукти. Загалом томати можна зберігати подалі від прямих сонячних промінів.
Так.
Низькі температури, вони навпаки забирають смак в томата і роблять, ну, руйнують трошки його структуру.
Угу.
Він вже такий
Угу.
Угу.
Ну так.
вяліє.
Там і так смаку немає в деяких томатах.
Да. Но
Ну, зараз ще є, так.
Добре, що у нас сьогодні на гілочці такі більш, як це
зараз літо.
Тобто ми змішали сметанку,
називається, томатні.
Так.
майонез, томатну пасту і шрірачі в пропорціях однакових, а шрірачі трошки, так?
Так. Да, трошки, ну, якщо любите попікантніше, можна трошки більше додавати.
Угу.
Ой, друзі, я вам скажу, пікантно дуже, тому обережніше з цим.
І? Да. Щоб не заважало. Ну, а що, хтось любить по це?
Слухайте, а м'ясце?
Так, а хід сезону чіпси з макаронів будуть чи ні?
Конечно.
<laughs> О,
Оп!
О!
а ну, а можна я спочатку спробую так, да?
Конечно.
Ага, так розповідайте, як ви їх робили, таку красу.
Ми їх трошки підварили. Хрустять, хрустять. Трошки підварили їх.
А нічого.
Потім змастили оливковою олійкою, трошки додаємо улюблені спеції.
Угу.
Тут сушений базилік.
Ага.
І можна їх 200 градусів на 15 хвилин.
Так їх так можна їсти, слухайте.
Так. Ну, звичайно, якщо вони чіпси.
А їх можна їсти так під кінчик якийсь інтересненький, під серіальчик, конечно.
Да. О, а ви шарите, я бачу, да?
Я вообще амбассадор.
Льоша, тут не шаримо ми з тобою, так що ти не...
Ну, я амбассадор этого все.
Ні, я про кінчики. Слухайте, а давайте так, я ж до кожного присікуюсь, коли нема м'яса на столі.
Так.
Яке м'яско можна сюди додати, щоб воно курочку краще, чи свининку, чи рибку, що краще сюди додати? Що буде гармонійно?
Ми можемо додавати сюди курку,
Угу.
Угу.
індичку. Якщо хочеться більш такий ресторанний варіант, можна використовувати качку, філе. Та все, що хочете.
Або
Ну, все що
Можна,
качка.
завгодно.
да, можна якусь сувідіровану яловичину, щоб воно таке було суперніжненьке. Можна використовувати якусь навіть, якщо любите щось попростіше по смакам, якусь шинку можна використовувати. В принципі,
А свининка не піде, да? Бо дуже жирнувато буде.
ну я взагалі не їм свинину, але якщо любите, можна.
А. Але.
Конечно. Це буде повноцінний.
А який ще соус, окрім якщо, от, наприклад, майонез не любиш, можна ще щось сюди? Не, просто в мене діти не їдять білі соуси. <laughs> Ну, всякі такі оливкова олія, щось таке.
Так. Угу.
Може чимось замінити?
Да, можна замінити в залежності від того, що ви хочете Отримати вже по кінцю.
Угу.
Наприклад, якщо не класти сюди фету, можна використовувати, зробити більш дієтичний соус чисто на йогурті з гірчицею діжонською, щось таке,
Так. Угу.
Ой, слухай, давайте вже кушать.
або можна. А ми зараз намішаємо, звісно.
<laughs> А, ми це, як ми, нагору чи просто ми це змішуємо?
<laughs> Да, нам треба додати. Давайте ложечку, да, чуть-чуть
Ложечку треба.
Так, давайте
можна.
Ложечку.
приберемо це, щоб нашим глядачам була видна ця...
Або ось такі штуки у нас є.
Конечно.
Реально, я
Да,
Може,
дуже
прекрасно.
зручніше буде.
вражений тим, що от я вперше, я багато чув про смажені макарони, але вперше їх сьогодні попробував.
Так.
Але я нагадаю поки рецепт, що ми сьогодні готуємо сніданок за вірусним рецептом, фактично салат із чіпсами з макаронів, і ми використовуємо такі інгредієнти: паста фарфалі, або ж макарони-бантики, як ми звикли їх називати, томати чері, огірок, консервована кукурудзка, червона цибулька, фета, сушений базилік і оливкова олія. Для заправки у нас майонез, сметана, томатне пюре і соус шрірача.
Ну, а поки Наталя буде нам насипати, і мені побільше, будь ласка, я вам розповім про традиційний рекорд.
Конечно. Хорошо, хорошо.
На найдовшу локшину приготували, де ви думали правильно, в Китаї 8 років тому. От зараз бачите процес її приготування. Величезна макаронина мала довжину аж 3 кілометра. Для її приготування знадобилося 40 кілограмів борошна, 27 літрів води на 600 грамів солі. І локшина була зроблена повністю вручну. Тобто це ж таке хендмейд. Вона просто неймовірних грошей, мабуть, коштувала. На <clears throat> розкручу.
Да, я перепрошую, я дивуюся, що ці 3 кілометри макаронів робили 3 людини, 3 китайці.
Да-да.
<laughs> Ну, це дуже дивно, тому що вони зазвичай як мурашки набігають і все готово.
Та ні, я думаю... <laughs> Ні, я думаю, що це просто частково, знаєш, а там їх насправді було багато.
Все, Льоша, ми коштуємо.
Ну, да?
Да?
Да, а чого ні?
Давайте, давайте.
Давайте.
А ну.
Боже, смачно.
It's impossible.
Угу. Ну?
It's a very good.
Угу.
Це дуже смачно,
<laughs>
Ну, дуже просто.
Наташенька. Угу.
Мені чомусь це американську кухню нагадує, до речі.
Угу. Щось є таке.
Знаєте, типа...
Тому що майонез.
Угу. До речі.
<laughs> Тому що от змішати такі інгредієнти, мабуть, американці тільки можуть.
<laughs> Угу. Угу.
Соковитий салат з хрумкими чипсами із макаронів нас навчила сьогодні готувати фуд-інфлюенсерка Наталка Нікішина. Супер, дякуємо тобі, дякую, що прийшла.
Дякую дуже вам.
Приходь ще з макаронами і без.
Дякую. Обов'язково.
<laughs> Все, до зустрічі, гарного дня.
Хорошо, дякую. До зустрічі. Навзаєм.
Приходь з м'ясом.